Добрий день! І сьогодні ми знову малюємо човники на водичці. Знову ж таки на Осокорках. Ось такі чудові яхточки, які стоять у вечірніх променях сонця, ми будемо сьогодні малювати. Сьогодні я взяв із собою полотно досить великого розміру, і тому що в мене небагато часу, думаю, що за годину сонце зміниться дуже сильно, то я не на усе полотно планую малюнок, а відділяю собі зону, в якій буде етюд. Пізніше я просто відріжу і перетягну це на відповідний підрамник, а на залишку напишу іншу роботу. І, як завжди, спочатку робимо маленький начерк олівцем, де визначаємо основні маси темного, світлого, дерев, човників, водички. Переносимо малюнок на полотно. Ну і коли ми вже намітили основні силуети на полотні, то переходимо до другої стадії і знову робимо собі кольорову розкладку на цей етюд. У цій розкладці ми намагаємося зробити різні кольори гармонійними між собою. Мається на увазі тут і колір неба, і колір зелені, і колір води. Щоб в цілому по плямах наша робота виглядала цікавою за кольоровим рішенням. І коли ми вже намісили собі відповідні кольорові заміси, то переносимо їх на полотно, практично не змінюючи, незважаючи на те, що на білому полотні вони можуть здаватися занадто темними. Однак ми знаємо, що на палітрі вони в нас підібрані добре і не зважаємо на цей фактор. Просто переносимо знайдені кольори на полотно, попутно домішуючи в них маленькі нюанси кольору. Малюнок я роблю одразу пензлем, яким можна швиденько поправити малюнок, якщо десь щось пішло не так. І тому що часу дуже мало і треба скоріше починати фарбами, бо сонце рухається невпинно. Я використовую стандартну послідовність: спочатку небо, далі дерева на дальньому плані, далі буде середній і передній план. При малюванні дерев дуже важливо знайти невеличкі нюанси в усіх умовно зелених деревах.
Заміси на палітрі мають бути досить крупними, щоб під час роботи в нас не закінчувалася фарба і не виникала необхідність робити новий заміс, бо його заново треба підганяти під усі інші, щоб вийшла гармонія. Це не завжди вдається швидко. У своєму малюнку я трохи змінив розташування цих центральних двох човників, щоб вони не були однаковими по довжині. І мені так здалося, буде більш динамічна композиція. Ну і ще я не планую одразу малювати сучасні будинки на дальньому плані. Там буде просто небо. І поступово ми переходимо від великих пензлів до середніх. Ну і далі вже, як дойдемо до менших деталей, то візьмемо більш тоненькі. І поступово закриваємо всі білі плями на полотні, щоб сформувати простір.
Ну і далі потрошку робимо різні моделювання об'єму листя на деревах.
Для того, щоб намалювати рівненькі мачти, можемо використати пензлик або інший якийсь довгий інструмент. І в кінці невеличким пензлем додаємо деталі, характерні для човників. Дякую за перегляд відео. Сподіваюся, воно вам буде корисно. Ну і традиційно по дорозі на пленер починаємо робити начерки для того, щоб налаштуватися на роботу і приїхати вже в готовій формі. І так само на зворотньому шляху можна зробити маленький начерк у транспорті.